Ми думали, що ми будемо повністю повертатися під біохакінг, такий духовний біохакінг. Ну, так воно і є. Це і є духовний біохакінг, як розвинути імунітет для того, щоб не впливало фізично нічого, психологічний захист для того, щоб не пробивався ваш емоційний інтелект, і свідомість треба захищати. Тому, якщо у вас є тепер цей намір, у нас він був, тепер є і у вас, що в AtmaSatsang ми заходимо для власної безпеки, для безпеки своїх рідних і своєї країни, і тих людей, хто не в матриці. Або хоча б там не по горло, а по коліна. Ну все, от такий мінорчик, але дуже хотілося б вести вас до вищого я, ми туди й ведемо. Тобто і справа, ми туди й ведемо. Просто зараз ще потрібно пояснювати, наскільки це важливо зараз бути духовним і бути на зв'язку з своїм я. Що сьогодні це питання життя і смерті. Зв'язок не з зовнішніми егрегоріальними системами, не ще з чимось, не ще з чимось, а з собою, своїм внутрішнім я, своїм родом, своїм космічним родом, своїм джерелом, своєю унікальністю, своєю живою, своєю. І тоді ми силі кажемо: ти нас захищаєш, бо ми належимо тобі. Бо ми належимо тобі. І в нас є свобода вибору, і в нас є свої права. І саме ними ми будемо користуватися. Тому завтра, окрім того, що класично теми ви знаєте, знайте ще, що це, як Марта каже, не відключайтеся. Що ви зайшли, щоб оновити, запустити глибше, і через вас, щоб ваші рідні отримали. Причому, щоб ви розуміли, отримують навіть світ мертвих, ну, тобто наші предки отримують свою користь. Ми бачимо, вони отримують краще втілення. Ви практикуєте, а у предків з'являється краще втілення, уявляєте? А у вас хороша плюсики в карму йдуть. І Всесвіт вам починає допомагати, тому що ви зараз працюєте на благо Всесвіту. Тому ми казали вам, що атмасатсанги це не для людей, а для людства. Але так як ви для людства, то і через вас, і вам ваші бонуси. А зараз просто знайте, що ми оцю нейронну мережу материнську, світлоносну, де ми як виноградинки, де кожен в своїй виноградинки, на китиці такій, чи легені, де кожен в своїй альвіолі. І ми приєднані до цього, і ми дихаємо із джерела. А ми отут, знаєте, як в таких капсулах, тут грязіще, тут в цьому океані інформаційному, а ви ж дихаєте в атмаурі, як космонавт в цьому скафандрі, тільки він кругленький. Тільки він кругленький.